Доброго ранку, малята! Я вас знову вітаю на нашому новому занятті. Сьогодні до нас завітав гість. Давайте ми його привітаємо.
Доброго ранку, дітки! Мене звати Андрій. Розкажу вам свою історію. Приїхав я якось до бабусі у село, а там в саду вже достигла полуниця, черешня на деревах. Ось я й вирішив зібрати полуницю, допомогти бабусі. Подивіться, скільки багато полуниці вродило, яка вона смачна ягідка, червона. Подивіться, ось скільки я зібрав полуниці кошик. А давайте разом з вами зліпимо полуничку. А ви мені допоможете?
Ну що, дітки, допоможемо Андрійку зліпити полуничку. Але спочатку я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику та підготувати наші ручки до роботи.
Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янки розквітне. На дворі квіточка росте, красу на землю принесе.
А тепер давайте її розглянемо. Полуничка червоного кольору, в формі сердечка. А також у неї багато зелених листочків. А ще жовті цяточки. А зараз давайте починати. Для того, щоб зліпити полуничку, нам знадобиться пластилін червоного та зеленого кольору, стека та дощечка. Отже, починаємо.
Червоний пластилін. Згинаємо і скочуємо кульку коловими рухами. Ось так. Ось ми зліпили кульку. Беремо кульку лівою рукою двома пальчиками. Нам треба витягнути нашу полуничку. Ось так. Формуючи гостренький такий кінчик. Ось дивіться, яка гарна полуничка. Не вистачає нашій полуниці хвостика і листочки. Відкладаємо полуничку, від зеленого відщіпуємо маленький шматочок. Скочуємо його у маленьку кульку. Нам їх потрібно шість штучок. Ось, ми скатали шість маленьких кульок. З однієї кульки ми будемо робити хвостик. Беремо пальчиками по долонці, рухами вперед, назад, робимо хвостик. Ось такий, ось таку паличку. А з цих кульок ми робимо листочки. Сплющуємо нашу кульку і будемо приклеювати їх на полуничку. Ось так.
накладаючи одну на одну. І так всі кульки. А тепер зверху притуляємо хвостик. Ось яка в нас полуничка вийшла. А щоб вона була схожа, ми її прикрасимо стекою. Ось такі цяточки поставимо по всій полуниці, як на справжній.
Ось така полуничка у мене вийшла. Наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!